Усім привіт! Сьогодні поговоримо про те, як ми створювали равликову ферму. Нас часто запитують, як вам прийшло в голову цим займатися. А що сказати? Здається, в нас просто не було кращого вибору.
Сьогодні у нас чудовий день, і ми їдемо на равликову ферму. Ура!
Ковід, серйозна проблема зі здоров'ям та війна дуже сильно вплинули на достаток нашої родини, і нам не залишалося нічого більше, як шукати можливості, щоб хоч якось виправити ситуацію. Якось випадково мені прийшла на телефон реклама про можливість створення равликової ферми. Я запитав, наче у жарт, своїх дівчат, що ви думаєте з цього приводу? І вони теж, ніби жартуючи, відповіли: а що, давай, гірше вже не буде. А потім я одразу зателефонував за номером з реклами і домовився про зустріч. А тепер ми їдемо за сто кілометрів від дому на зустріч до наших майбутніх партнерів з бажанням почати нову справу.
Не знаю, що ми придумали. Це така сезонна робота, що воно буде, побачимо. Кучу грошей треба вкласти, а там буде видно. Не знаю. Поїдемо, подивимося, попробуємо.
Ваше місце призначення знаходиться ліворуч.
Чи ризикнули б ми почати цю справу, аби не було вищезгаданих негараздів? Мабуть, ні. Це дуже ризиковано зібрати всі заощадження і наважитися на такий крок.
Ось ми приїхали за адресою. Ну, тут не дуже схоже на те, що тут. Не то, що ферма, тут людей нема. Будемо зараз дзвонити, шукати, куди ми приїхали. Такі справи.
Але не хвилюйтеся. Згодом ми знайшли і ферму, і познайомились з господарями. До речі, господарі виявились дуже чемними і цікавими людьми. Вони провели нам навчання і розповіли про всі тонкощі ведення равликового бізнесу. А зараз просто подивіться деякі цікаві кадри з нашого навчання та екскурсії.
Що мені нравится з равликами?
Може,
Шашлик з равликами, ікра з равлика, со Кока-кола моршинська.
Щиты метр на метр. Опять же, весна, ничего не, не это самое, не шлифуем.
ми пройшли навчання на фермі, отримали дуже багато інформації, отримали матеріали, підписали певні договори.
Чи колупаєшся, Марі?
Ну, дуже багато роботи попереду. Не знаємо, що з цього вийде, ну, але така авантюра.
Додому ми їхали сповнені вражень, намагалися систематизувати отриману інформацію та намітити подальші кроки. Як події розвивалися далі, ми обов'язково розповімо у наступному відео. А ви ставте лайки, залишайте коментарі та підписуйтесь на наш канал.